Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися складати розповіді за серією сюжетних картинок та згадали, що таке оселя і які види будинків існують. А сьогодні я хочу вас привітати з Днем LEGO. Впевнена, що у кожного з вас є вдома конструктор LEGO. За допомогою конструктора можна не тільки конструювати, а й вивчити вірш. І я вам пропоную послухати вірш, який написала Леся Вознюк «Веселкова лічилка». В лузі дощик із квіток кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Діти, зверніть увагу на цеглинки LEGO. Їх шість. Давайте назвемо їхні кольори та пограємо в гру один багато. Червона, червоні, помаранчева, помаранчеві, жовта, жовті, зелена, зелені, блакитна, блакитні, синя, сині. Малята, цеглинок шість, але у вірші «Веселкова лічилка» ми почули, що є ще сьомий колір – фіолетовий. Сьогодні на малюванні ми навчимося створювати фіолетовий колір, змішуючи інші кольори, а поки що будемо заміняти його будь-яким іншим предметом фіолетового кольору.
У вірші ми почули фрази: В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. Це означає, що після дощику можна спостерігати таке природне явище, як веселка. Вона різнокольорова і дуже схожа на вінок квітів. Це коли багато різних квітів переплелися між собою. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Форма веселки як півкола, і можна сказати, що вона складається з різнокольорових стрічок, які торкаються аж до землі або ж до річки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Перший колір веселки червоний, схожий на стиглу суничку. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Другий колір помаранчевий, схожий на мандаринку. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. Наступний колір жовтий, він схожий на сонечко. А четверта то зелена, як листок берізки, клена. Після жовтого йде зелений колір, який схожий на листя різних дерев. П'ять. Блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. П'ятий колір у веселці блакитний, він схожий на квіти барвинку. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Наступний колір синій, схожий на сливи. Сливи стають ще яскравішими, коли їх вмиє дощик та зливи. Злива – це сильний короткочасний дощ, який ллє протягом часу, а потім знову світить сонце. Сьома. Вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Сьомий колір у веселці фіолетовий, він схожий на квіти фіалки. А слово балка – це така долина, по якій протікала вода після дощів. Вона може бути сухою або ж частково з водою. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. За допомогою цього віршика можна швидко запам'ятати кольори та застосувати його у різних іграх, як лічилку, щоб обрати ведучого. А допоможуть нам вивчити віршик цеглинки LEGO. Називаючи кожен рядочок вірша, ми будемо додавати цеглинку LEGO того кольору, про який йдеться мова.
Послухайте вірш ще один раз. Веселкова лічилка. Написала його Леся Вознюк. В лузі дощок із квіток кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка, і щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Малята, я впевнена, що вірш вам сподобався, і ви його з легкістю запам'ятаєте і будете застосовувати в іграх. А зараз я пропоную погратися та створити ось таку картину за допомогою цеглинок LEGO. Малюватимемо будемо ребром цеглинки, довгим та коротким. Коротким реберцем будемо малювати ось ці коротенькі дужечки, а довгим ребром будемо малювати ось ці довші дужечки. А ще, бачите, квіточки є красиві, ми їх намалюємо штирями цеглинки LEGO. Фарбочку нанесемо на штирі і будемо прикладати. Я все вам це зараз покажу. Створюємо фіолетову фарбу, змішуємо червону і синю фарби, малюю зелену галявинку, розфарбовую в одну сторону і починаю штампувати веселку цеглинками. Намазую відповідною фарбою в сторону цеглинки і прикладаю. Коли я проштампувала цеглинками дуги і товщина ліній у мене однакова, можна взяти пензлик і підрівняти та наситити більш кольорами. Водичку майже не беру, але пензлик повинен бути вологим.
Галявинка підсохла, і я наштампувала штирями цеглинки квітів. А жовті лінії – це проміннячка сонечка. Коли утворюється веселка? Коли дощик і сонечко. Ось такий малюнок у мене вийшов. Чекаю, які ж будуть у вас. До зустрічі, малята!